Ну, Зинаида Михайловна великий человек, живая легенда мирового спорта. Мы действительно очень ценим, гордимся ее достижениями, потому очень трудно найти, наверное, такого второго великого выдающегося спортсмена.
Зінаїда Турчина – величина світового масштабу. Серед спортивних журналістів прийнято говорити, що зірки такого калібру народжуються раз на 100 років. У такий визначний день прийнято згадувати найкращі моменти життя, а їх було дуже багато.
Первое, это когда мы вот эту золотую страничку открыли, когда мы стали первыми чемпионками Советского Союза тогда, это было в Ростове, вот, Ростов, 69 год. Вот. Ну и потом, конечно, первые Олимпийские игры, когда женский гандбол был включен в Олимпийские игры, и мы выиграли, сборная команда Советского Союза, но в составе 12 человек 9 киевлянок было.
Історія «Спартака» та її історія нерозривні. На початку 60-х гандбол в СРСР був новим видом спорту. Команди створювали з нуля. На той час нікому невідомий тренер Ігор Турчин збирав свій «Спартак» по київських спортшколах. За кілька років тренер виліпив зі звичайних школярок справжніх чемпіонок. Серед юних вихованок була і Зінаїда Столітенко. Жіночий колектив обожнював тренера, а її любов взагалі вийшла за межі майданчика. У 19 років Зінаїда Столітенко вийшла заміж за головного тренера, стала Турчиною. Під цим прізвищем і прославилася. Тренер, що випередив свій час, фантастична атмосфера в колективі, азарт, майстерність – це її основні складові успіху «Спартака». А ще була вона. Гроза всіх голкіперів світу, гросмейстер м'яча Зінаїда Турчина. Вона мала дивовижний дар читати гру і вибирати найвдаліший із можливих варіантів завершення атаки. Недарма 2000 року Міжнародна федерація гандболу визнала її найкращою гандболісткою планети ХХ століття.